А тепер пригадаємо поняття валентності, складання формул за валентністю і, відповідно, визначення валентності за формулою речовини. Атоми у складних речовинах сполучаються між собою відповідно до їх валентності. Валентність – це здатність атома утворювати певну кількість хімічних зв'язків. Валентність буває сталою і змінною. Що значить стала валентність? Це та, яка є постійною і ніколи не міняється. Для цього давайте звернемо свою увагу на періодичну табличку і пригадаємо, які елементи будуть володіти сталою валентністю. Отже, сталою валентністю буде володіти гідроген, вона дорівнює одинички, оксиген, його валентність дорівнює двом, флуор, його валентність дорівнює одинички. Наступне, елементи першої, другої, третьої групи головних підгруп, у них буде також стала валентність, яка відповідає номеру групи. Змінна валентність. Змінною валентністю будуть володіти елементи четвертої, сьомої групи головних підгруп і всі елементи побічних підгруп, тобто всі елементи, які виділені синім кольором. Отже, для закріплення давайте виконаємо завдання. Запишіть формули бінарних сполук відповідно до їх валентності. І перша сполука, яку нам потрібно формулу записати, складається із двох атомів – алюмінію і хлору. Звернемо увагу на періодичну табличку і знайдемо алюміній. Він розташований в третій групі, отже, у нього валентність є сталою, яка дорівнює номеру групи. Далі хлор розташований в сьомій групі, він буде проявляти в хлоридах свою найменшу валентність, яка дорівнює одиничці. Звідки вона взялася? вісім мінус номер групи, вісім мінус сім дорівнює одинички. Отже, поставили один. І тепер для того, щоб визначити індекси, нам потрібно навскоси записати валентність і скоротити, якщо це можливо. Отже, сюди піде одиничка до алюмінія, а до хлору піде трійка. Одиничку ми не записуємо, тому формула сполуки буде алюміній хлор три. Наступна сполука складається з двох атомів фосфору та оксигену. Пам'ятаємо про те, що оксиген має сталу валентність, яка дорівнює двом. Валентність фосфору в нас не вказана. Давайте ми візьмемо ту валентність, яка відповідає номеру групи. А це валентність буде максимальна, яку буде проявляти фосфор. Тому над фосфором записали п'ять. І знову ж таки навскоси розставляємо індекси. До фосфора два і до оксигену п'ять. Отже, формула сполуки пе два о п'ять. Наступна – кальцій і оксиген. Кальцій розташований в другій групі, валентність два, оксиген має сталу валентність, також валентність два. Якщо ми навскоси запишемо і до кальцію, до оксигену двійку і скоротимо, то у нас залишаться тільки одинички, які ми не записуємо.
Наступне завдання. Визначіть валентність елементів за формулами сполук. Отже, у нас є формули сполук, потрібно визначити їх валентність. Подібно до попередньої формули у першому завданні, хлор буде у нас в хлориді проявляти валентність один. Для того, щоб розрахувати валентність хлору, фосфору, пам'ятаємо про те, що сума валентності одного атому буде дорівнювати сумі валентності іншого атому. Яку нам дію математично потрібно виконати? Нам потрібно один помножити на три і поділити на одиничку, яка стоїть біля фосфору. Отже, валентність фосфору дорівнює трьом. Наступна формула С О три. Стала валентність у оксигену. Виконуємо завдання, подібне ось до попереднього. два множимо на три і ділимо на один. Валентність сульфуру дорівнює шість. І остання формула ферум С. У сульфідах сульфур стоїть на другому місці, буде проявляти свою найменшу валентність, подібну до оксигену, яка дорівнює двом. Отже, так як тут немає ніяких індексів, ми множимо на один і ділимо на один, валентність заліза або феруму також буде два. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Подібні до тих завдань, які ми з вами тільки що розібрали.